Довгождана весна. На полях колгоспу «Перша п'ятирічка» розтанули глибокі сніги. Насичена вологою та зігріта сонцем, парує земля. Незабаром сівба, і колгоспники дбайливо перевіряють свою готовність до битви за врожай. На майдан, як на огляд, рушають люди, машини, тяглова сила. Сто пар волів за зиму підготував колгосп до весняної сівби. Правління колгоспу та бригадири сьогодні тримають іспит. Останній огляд показує, на боротьбу за врожай колгосп виходить у всеозброєнні. Голова колгоспу Петро Іванович Гойкало. Добрі коні. Недаремно Влас Дикий вважається кращим конюхом. Треба швидко і своєчасно провести весняні роботи. Успіх сівби вирішує організованість та правильне розміщення сил. Кожна бригада одержує точне завдання. Сергій Жук, бригадир першої бригади, оглядає свою дільницю. сімсот п'ятдесят гектарів ярих засіє колгосп. Земля готова прийняти золоте зерно. Дніпропетровськ. Палко відгукнулись студенти сільськогосподарського інституту на історичну постанову пленуму Ц К В К П Б. Професор Кальянов, доктор сільськогосподарських наук. Достроково здати державний екзамен, встигнути на колгоспні поля, щоб взяти участь у битві за врожай – єдине прагнення студентів. Успішно закінчує навчання, перерване війною, Леонід Мережко, герой Радянського Союзу.
Директор інституту товариш Лисенко вручає молодим агрономам відрядження на роботу. Людмила Кузьміна віднині агроном насінневого господарства «Прогрес» на Запоріжжі. Курс навчання закінчено. Завітну мрію здійснено. Тепер на колгоспні поля. Місто Леніна прославлене бойовими та трудовими подвигами. Свято зберігають ленінградці славні традиції дружби радянських народів. Вони допомагають відродженню промисловості радянської України. Ленінградці оснащують вугільний Донбас відбійними молотками. Токар заводу «Пневматик» Кузьмін дає чотири норми за зміну. Свердлільниця Байбаченко систематично виконує понад дві норми. Стахановець Шорніков на складанні відбійного молотка виконує завдання на двісті п'ятдесят процентів. п'ятнадцять тисяч відбійних молотків – братерський подарунок ленінградців вугільному Донбасу. Потужний прокатний стан блюмінг заводу імені Кірова став до ладу. Він знову дає країні метал. Цим гігантським механізмом управляють лише два робітники. Старший вальцівник Федір Миколайович Гладишев, кращий стахановець заводу. Іде прокат. Кожна така болванка важить шість тонн. Десятки тисяч тонн прокату дасть макіївський блюмінг назустріч тридцятим роковинам Великого жовтня. Арфа, старовинний музикальний інструмент, ніколи не випускалась у нашій країні. Руками радянських майстрів створена перша вітчизняна арфа. Один із конструкторів Олексій Каплюк та видатна арфістка Віра Дулова. На концерті в Київській філармонії Віра Дулова на першій радянській арфі виконала уривок із сюїти Глазунова.